Вітаю вас на своєму каналі Spinning TV. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте ранкову каву. Перед цим переглядом цього відеоролика обов'язково підпишіться на канал, підтримайте вподобайкою, активуйте дзвоник двійним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики і ви їх не пропускали. Виїжджайте частіше на рибалку. Я вчора, завітавши в магазин Flagman, отримав від компанії Flagman ось такий магніт до нового 2024 року рибальський на холодильник. Ті, хто ще не встигли, обов'язково завітайте в своїх містах до магазинів Flagman і, як то кажуть, візьміть собі ось такі магніти рибальські до наступного 2024 року, магніти на холодильник. Так що всім рекомендую, як рибачкам, так і рибакам, ось такі магніти. Бо слідуючий рік — рік дракона. Так що ті, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, активуйте дзвоник двійним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики. За вікном йде мокрий сніг, дуже похмура погода. Так що додивіться цей відеоролик до самого кінця, поділіться зі своїми друзями в соцмережах, виїжджайте частіше на рибалку, трусіть холодильники. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning TV. До нових зустрічей біля води і слава Україні!